Полум'яний привіт близько четвертої ранку отримали сьогодні москвичі. За кожен заклик бомбити Україну карма сьогодні прилетіла по російській столиці. Тож далі кілька відео.
Что-то у нас взорвалось. Аж окна чуть не вылетели. Я хер знает. Надо в новостях смотреть, что-то взорвалось прямо жестко.
Не знаю, как это комментировать. Это... Это... Там взорвалось здание. Это здание Леруа. Здравствуйте.
Російські ЗМІ повідомили про щонайменше три вибухи в різних районах. Москва нібито зазнала атаки безпілотниками. Численні місцеві телеграм-канали повідомляють про приліт в самому центрі Москви на Комсомольському проспекті. Там у кількох будівлях повилітали шибки, десь пошкоджено дах, вітрини магазинів. Мер Москви Сергій Собянін відреагував на атаку дронів. За його словами, вранці зафіксовані удари Б П Л А по двох нежитлових будівлях і серйозних пошкоджень немає. Та попри те, що нічого серйозного нібито як не трапилося, після вибухів у російській столиці запровадили обмеження на прийом та випуск повітряних суден у аеропорту Внуково. А в мережі також з'явилася от така красива світлина – клуби диму над російським Міноборони. Дуже хотілося б вірити, що влучили саме туди, але, на жаль, навіть якщо ушкодження є, вони мінімальні. Про це припускає журналіст-розслідувач Христо Грозєв. За його словами, один з прильотів відбувся неподалік від військового університету Міноборони та кількох цілком секретних об'єктів Г Р У Р Ф. А тепер вгадайте з першого разу, як на цю невеличку прикрість відреагував путінський блазень Соловйов. Правильно, черговим закликом «Сносить правительственный квартал в Києві». Нешановний Володимире Рудольфовичу, вже давно час зрозуміти, в якій країні ви живете. Там слова супроводжуються не діями, а черговими словами, щоразу сказаними все тихіше і боязкіше. Тож у висновку до цієї історії хочеться сказати – далі буде.